Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Як дізнатися, чи перебуваю я в розшуці ТЦК? Це найпоширеніше питання, яке чую на консультаціях та зустрічаю в коментарях. Деякі блогери радять перейти на сайт МВС до розділу «Розшук», там ввести своє прізвище і, якщо інформація відсутня, зробити витяг та скрін і показувати на блокпостах. Але інформація на сайті МВС стосується осіб, які перебувають у розшуку за вчинення злочинів, а не про так званий розшук ТЦК. Тож це просто туфта. Є лише два способи дізнатися, чи перебуваєте ви у розшуку ТЦК. Перший – на блокпосту чи безпосередньо в ТЦК і, звичайно, бути затриманий. І другий – це безкоштовний варіант, ще й не виходячи з дому, про який я зараз розповім і опишу реальний механізм, як перевірити свій актуальний статус та заспокоїтися, ну або переконатися у тому, що й так підозрювали. З цією метою записав для вас відео з покроковим алгоритмом, що та як робити, щоб перевірити облікові відомості щодо себе та чи перебуваєте в розшуку ТЦК. Ставте паузи і скріньте послідовність. Одразу зазначу, що перевірити дану інформацію не вдасться військовозобов'язаним, про яких відсутні дані в системі оберіг. Але якщо інформація буде відсутня в системі оберіг, значить ви поки що невидимка. Також вам потрібно мати електронний цифровий підпис, як його отримати та застосовувати, також розповім у відео. Тож дивитися потрібно від початку і до кінця. Пустої просто балаканини не буде. А якщо буде цікаво та корисно, підпишіться та підтримайте канал вподобайками і коментарями. Також у мене є телеграм-канал, де інформація публікується частіше і оперативніше. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Як перевірити онлайн, чи ви в розшуку ТЦК? Насамперед, все доволі просто. Кілька банальних кроків і клацань мишкою. І ви отримаєте необхідну вам інформацію з офіційного джерела. Зокрема, мова буде йти про сайт Дії. Перший крок. На головній сторінці порталу Дія у лівому верхньому кутку натиснути на меню «Каталог послуг». Другий крок. На сторінці каталогу послуг обрати перший верхній рядок «Довідки та витяги». Третій крок. Далі обрати передостанній рядок «Військово-обліковий документ», він там другий знизу йде. І четвертий крок. Подайте заявку, як вам пропонує меню. І все.
Звісно, для тих, хто вперше зайшов в Дію або не зберігав дані реєстрації на сайті, необхідно буде авторизуватися на порталі Дія за допомогою електронного цифрового підпису. Після успішної авторизації вам слід заповнити відповідну форму уже на згаданій сторінці військово-обліковий документ та підписати заяву електронним підписом. А тепер продемонструю ще покроково це на скрінах. П'ятий крок. Увійти за допомогою банку ID. Шостий крок. Оберіть свій банк із списку на сайті, який він пропонується. Сьомий крок. Оберіть спосіб авторизації. І восьмий крок. Вот і відомості про заявника. Ваші вводите просто відомості. Дев'ятий крок. Перевіряйте та підтверджуєте дані. А тепер ваші подальші дії. Після авторизації на порталі ви підписуєте все своїм електронним цифровим підписом та замовляєте відповідну послугу, підтвердивши уведені вами персональні дані. Успішно виконавши всі перераховані кроки та дії, ви отримаєте PDF-документ, в якому відображається вся наявна інформація про ваш військовий облік, зокрема за даними Резерв Плюс, та сформується військово-обліковий документ з інформацією, чи перебуваєте ви в розшуку ТЦК. Де саме воно відобразиться, це за 2 хвилини. Увага! Бо дуже багато передосторог. Це не означає, що ви встановили Резерв Плюс. Це повністю незалежна послуга. Завдяки цьому ви просто отримаєте змогу перевірити, який у вас відобразиться статус щодо військового обліку. Тобто, не завантажуючи та не реєструючись у Резерв Плюс, ви все одно зможете успішно отримати з нього необхідний вам витяг. Якщо вас здивує той факт, що відомості стосовно вас там наявні в системі Оберіг, попри те, що ви не реєструвалися в цьому застосунку, та не лякайтеся, це не магія і не злом вашого смартфону. Це офіційна дозволена так звана цифровізація. Тож, якщо ви виявите, що стоїте на обліку, при тому, що знали, що були зняті з обліку, не дивуйтеся, що ви там опинилися. Простими словами, це все так тому, що дані для реєстру Оберіг вносяться безпосередньо працівниками ТЦК та СП з паперових там карток обліку військовозобов'язаних призовників та резервістів та збирається з різних вже існуючих державних реєстрів, бази там Центральної виборчої комісії, Державної податкової служби, Державної міграційної служби, Міністерства соціальної політики, Пенсійного фонду, тобто інших відомств.
А ще нагадую, що електронний військово-обліковий документ у Резерв Плюс має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Тож, якщо у вас немає взагалі ніякого військово-облікового документу, він у вас вже буде. І саме головне, без відвідування ТЦК. А щоб знати, як захистити свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Тепер, як отримати електронний цифровий підпис? Щодо підпису теж можуть виникнути там спотикання, певні побоювання та нерозуміння, що з ними робити та як отримати. Отже, як отримати електронний цифровий підпис? Для цього існує кілька способів. Всі вони перераховані на порталі Дія. А для вас, для зручності, озвучу найкомфортніший і найпростіший. Зокрема, електронний підпис можна отримати у Приватбанку. Клієнти банку можуть отримати кваліфікований електронний підпис безоплатно в особовому онлайн кабінеті Приват24 або звернувшись у відділення у чат-боті Ощадбанку онлайн. Для клієнтів банку послуга взагалі безоплатна. Тобто заходьте на сайт свого банку і там просто замовляйте відповідну послугу, оформити електронний підпис і все. Статуси в Резерв Плюс. А тепер до головного. Виконавши ці всі дії в першій частині відео, яке я викладував, ви формуєте військово-обліковий документ і дивитеся у правий верхній кут, де міститься інформація про облік. І якщо видніється цей такий сумний рядочок порушення правил військового обліку, то ви у розшуці ТЦК, варіантів інших немає. Відповідно, цей статус слугує і підставою для того, щоб працівники ТЦК наклали на вас штраф у розмірі 25,5 тисяч гривень та почали обмежувати, здійснювати вами певні там права. Ну, запровадивши, наприклад, обмеження права керування транспортним засобом або внаслідок відкритого виконавчого провадження обмежити у продажі нерухомості та перереєстрації транспортних засобів. Що означає повідомлення виявлення порушення правил військового обліку? На сайті Резерв Плюс це роз'яснюють наступним чином. Таке повідомлення у застосунку Резерв Плюс зазвичай відображається тим, по кому були виявлені деякі порушення правил військового обліку. Якщо при цьому стрічка для відображення статусу має червоний колір, то це означає, що по цій особі було вже направлено до органів національної поліції звернення для примусової доставки в ТЦК та СП. Проте, якщо військовослужбовець цей статус має, є помилкою. Що означає статус потребує уточнення? Цей статус означає, що громадянин у реєстрі оберіг, проте не закріплений за жодним ТЦК. Що означає статус виключений з обліку? Ну, цей статус присвоюється непридатним до військової служби за висновком ВЛК, а також тим, хто досягнув граничного віку перебування на військовому обліку. Що означає статус знятий з військового обліку, бо дуже часто запитують. Цей статус може відобразитися тим особам, які вибули в іншу місцевість, призвані чи прийняті на військову службу або навчання у закладах якраз фахової передвищої військової освіти, вищих навчальних закладах та військових навчальних підрозділах закладів вищої освіти, направлені для відбування покарання, зараховані до військово-оперативного резерву, в інших випадках за рішенням самого Міністерства оборони України або Служби безпеки там розвідувальних органів України. І насамкінець, ви можете отримати сповіщення, дані в реєстрі оберіг не знайдено. Це повідомлення означає, що дані щодо вас не оцифровані або ж внесені некоректно. Іншими словами, ви невидимка. Про те, як працюють алгоритми оберіг і чому у вас з'являється та стрічка порушення прав військового обліку, розповідав у відео, рекомендую просто переглянути. Нагадую, що ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліції та суди. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтеся. Всім дякую за увагу.